Закарпатські медики закликають людей вакцинуватися від кору. Це захворювання дуже заразне. 9 із 10 невакцинованих дітей заражаються цим інфекційним захворюванням. Зараз, за прогнозами лікарів, на Закарпатті знову може бути спалах кору.
Є, знову ж таки, ризик до цьогорічного спалаху. Чому? Тому що це таке інфекційне захворювання, яке має свою циклічність, і кожні 4-5 років вона прогресує, спалах на тій території. Попередній у нас спалах був 2017-2019 року, коли понад 7700 людей захворіли на кір. І з них майже 6 тисяч це були діти до 17 років. При цьому переважна більшість це невакциновані діти, невакциновані дорослі, тобто ті, які не мали імунітету і вакцинації в дитинстві.
Наразі 11 тисяч дітей в нашій області не мають щеплення від кору. Як показує статистика, чим більша кількість дітей без щеплень, тим більше в результаті хворіє під час спалаху кору. Наразі лише ЮНІСЕФ доставив в Україну 670 тисяч доз вакцин від кору, краснухи та паротиту. Частина уже доставлена на Закарпаття.
В область завезено 15 750 доз цієї вакцини, що достатньо для проведення цієї кампанії. Вакцина КПК – це комбінована вакцина для профілактики кору, епідемічного паротиту і краснухи. Це вакцина не тільки проти одного кору, вона разом іще є компоненти, які протидіють і епідемічному паротиту, і краснусі. Це також дуже серйозні і небезпечні в плані наслідків інфекційні захворювання. Ця вакцина використовується вже понад 50 років. І понад 500 мільйонів доз її було введено більше ніж в 100 країнах світу лише за період з 99 по 2004 рік, тобто за 5 років. Вона є безпечною для використання, вона схвалена до використання Всесвітньою організацією охорони здоров'я, і батьки можуть бути абсолютно спокійні щодо безпечності цієї вакцини.
Щоб щепити свою дитину, варто звернутися до сімейного лікаря або ж в один із пунктів щеплень, розгорнутих ще в період пандемії коронавірусної інфекції. Крім того, селами та містечками будуть їздити мобільні бригади, щоб охопити вакцинальною кампанією якомога більше дітей. Також щепити своїх дітей можуть і мешканці центрів для внутрішньо переміщених осіб.
Тривалість нашої вакцинальної кампанії буде з липня по вересень, тобто по початок вересня, але ми залишаємо за собою можливість довакциновувати наших маленьких закарпатців навіть іще в вересні місяці, якщо ми будемо бачити, що з тих чи інших причин Ми маємо цю роботу продовжити.
Спеціалісти наголошують, що хронічні захворювання не є протипоказами для вакцинації, радше навпаки. Щоб краще убезпечити дітей, варто їх щепити від важких захворювань, до яких відноситься і кір. Кожна дитина має отримати по два щеплення КПК у 12 місяців та в 6 років. Якщо щеплення дитина не отримала своєчасно, то можна вакцинувати в інший період за індивідуальним планом, який складає сімейний лікар.